Моє люстерко, брешеш ти, чи то мої окопні глюки? Щось впало поряд з висоти, і наче щезли в ямі руки. А як же дзеркало в руці, що приросло до рани ніби? Що я побачив у кінці? Хвоста з копитами чи ніби? Велінням Бога, сатани, такі червоні маю очі, і хто шепоче: «Розпочни служіння ти цариці ночі». А де я, де? Крізь біль спитав у того шепоту нічного, у крижаного наче став, який умерз у зиму строго, і шепіт зимно відповів, ніби повіяв у вуха снігом: ти на Донбасі, дух полів, кривавий месник і вендіго. Коли ти був іще живим, то захищав тут Україну і добрим був, як херувим, що загубив із крил пір'їну. Ти воїн світла був й добра, але тепер ти темний лицар від Сета і від бога Ра, твоя червоно-чорна криця, а темні панцир і шолом від недосяжної Астарти в твоїй гробниці за селом, в якій ти вдень повинен спати. Твоя стихія тільки ніч, в якій кажан літає вільно. Отож вночі тепер каліч ти окупантів густо й щільно, зубами й шиї їхні рви і використовуй гострі кіхті під крики дружньої сови. Ламай мерзотників на віхті, витягуй вату із голів і пий їх кров тобі потрібну. Так Сет, твій пан, тобі велів не їсти більше страву хлібну, тільки тіла отих чужих, які прийшли тебе вбивати, тож споживати їх не гріх, пекельні кажуть адвокати, бо у нечесному бою тебе чужинці вбили кабом, тож твоє гасло «з'їм чи вб'ю», та ще й насичусь їхнім штабом. Від поля дикого створінь ворожим силам не здолати, ідуть кургани темні в тінь, виходять з них її солдати. Один, що ніжно прокусив твою горлянку перед смертю, тебе у темінь воскресив, у батальйон 13 з чвертю. Ти в нім вендіго і батіг, можливо, ні, можливо, й божий, білий вогонь і крига й сніг, і ти вампір, що в душі вхожий, Nebratan, темний лицар.